От коли між собою порозуміються стилісти, одні кажуть, коли тобі вже, ну, не дуже молодий, то рукава три четверті у одязі негарно носити. А інші ж кажуть, обов'язково, бо рукав три четверті додає елегантності вашій руці. Дивлюся я на свою руку, і що я бачу? Засмагу. Так, сьогодні мова піде про засмагу, а вірніше про вітамін Д три. З вами дієтологиня, нутриціологиня, лікарка-терапевт Галина Кульчицька. І це ваше нове життя. Я не буду розповідати, навіщо він вам потрібен. Зараз ми будемо розвіювати декілька міфів, які існують серед загального населення. Міф перший. Восени не треба приймати вітамін Д, бо ж я багато був на сонці влітку. Ні. Чому? Бо ж неможливо вирахувати, скільки треба знаходитися на сонці безпечно для людини, щоб отримати адекватну дозу вітаміна Д три. Міф другий. Я користуюся сонцезахисними кремами ес пе еф і все одно отримую вітамін Д через шкіру. Ні. Тому що ес пе еф-фільтри закривають нашу шкіру від сонця на дев'яносто п'ять відсотків. Так, будемо вважати, що це максимальний захист і ви вітаміну Д не отримуєте. Міф третій. У мене достатньо смугла шкіра, і тому мені менше треба бути на сонці, щоб отримати вітамін Д. Ні. Навпаки, чим більше смугла, темна у вас шкіра, в ній чим більше меланіну, пігменту, тим на сонці треба бути утричі, а то й у десятеро разів більше, щоб отримати вітамін Д. Міф четвертий. Мені не потрібен вітамін Д у добавках, бо ж я достатньо його отримую з їжі. Ні. На жаль, з їжею ми можемо отримати лише ну, до двадцяти відсотків нашої загальної потреби у вітаміні Д. Бо ж о, звичні нам продукти, м'ясо, молоко, яйця, містять зовсім мало вітаміну Д. Достатньо вітаміну Д з їжею можуть отримати тільки народи, які живуть на далекій півночі, бо ж вони постійно їдять печінку з тюленя, з білого ведмедя чи жирну морську рибу, от у них буде достатньо. У нас, ну, треба випити триста грамів стакан олії з печінки тріски, щоб отримати добову профілактичну норму вітаміна Д. Ну, ви собі то уявляєте, випити цілий жбаняк олії? Звісно, то ніхто робити не буде. Міф наступний.
Дітям то вже можна бігати на сонці і отримувати вітамін Д? Ні. Точніше, можна, але за умови. Вони мають бути з нанесеним ес пе еф фільтром, бо ж інакше світить їм злоякісні новоутворення шкіри. Дітям до шести років тільки з ес пе еф плюс дієтичні добавки вітаміну Д у віковій дозі. Ще хочу додати про отримання вітаміну Д від сонячних променів. Різниця між молодими людьми, ну, до тридцяти років, та старшого віку шістдесят плюс. Так от, у старшому віці ми можемо отримати тільки двадцять п'ять відсотків вітаміну Д, який одночасно отримує молода людина. Ви розумієте, що це мізерна порція вітаміну Д. Не варто розповідати, яка дія вітаміну Д в нашому організму, то складні біохімічні процеси. Я ліпше скажу вам, що ви можете негативного отримати при дефіциті вітаміну Д. Це остеомаляція, тобто втрата щільності кісткової тканини, остеопороз, особливо трубчатих кісток, і велика схильність до переламів оцих довгих кісток та кісток хребта. Передивіться попередні лекції про остеопороз, раджу. Нагадую, що за останніми дослідженнями п'ятдесят відсотків жінок, які вже у періоді менопаузи, мають остеопороз, а це значить, вони мають великий ризик переломів. А ви пам'ятаєте, якщо вже був один перелом, ймовірніше буде і ще один перелом протягом найближчих років. Наступне – це генералізовані болі, неприятні відчуття у кістках та м'язах. Це зниження м'язової сили і зниження маси м'язів. Це труднощі при ходьбі, які виникають, безперечно, та труднощі у підтримці рівноваги. Це все це симптоми стосовно опорно-рухового апарату. Далі. Збільшується ризик ускладнень при серцево-судинних захворюваннях, при інфекційних захворюваннях. До речі, вітамін Д входить до протоколу лікування ковід дев'ятнадцять. Далі, ризики інфекційних захворювань, аутоімунних захворювань, особливо аутоімунного тиреоїдиту, це біч зараз нашого населення. Також ризики цукрового діабету, раку молочної залози, раку товстого кишковика і підвищення загального рівня смертності. Оце все наслідки дефіциту вітаміну Д. Згідно консенсусу українських експертів дві тисячі двадцять третього року, ми маємо свіжі рекомендації, кому треба проводити обстеження на дефіцит вітаміну Д три та коли і скільки вживати дієтичних добавок вітаміну Д три. Так от, кому треба зробити аналіз крові на визначення рівня вітаміну Д у сиворотці крові?
Це особи літнього віку, тобто старше шістдесяти років, особливо якщо в анамнезі були навіть переломи маленьких кісток. Це імобілізовані люди або ті, які довго на госпіталізації знаходяться на ліжку. Це вагітні та такі, що годують жіночки, у яких є ожиріння, тобто індекс маси тіла більше, ніж тридцять. Це особи з темною шкірою, до речі, люди, у яких вже виявлено остеопороз, остеомаляція, у яких є біль у кістках та м'язах та гіперпаратиреоз. Ну, тобто, начебто так все складно. Ще додаю, що тим, у кого є цукровий діабет. І яка ж лікувальна доза чи профілактична, то вже вирішує лікар, дивлячись на аналіз. Але що ми можемо зробити зараз для вас усіх? Які рекомендації українського консенсусу? Що, починаючи з листопада, а він ось уже у нас за віконцем, і до квітня місяця особи старше шістдесяти років та ті, у кого є супутні захворювання, які я вже от називала раніше, мають вживати дієтичну добавку вітаміна Д три у дозі до двох тисяч міжнародних одиниць. Українська компанія New Life пропонує дієтичну добавку вітамін Д три. Одна капсула містить саме дві тисячі міжнародних одиниць вітаміну Д три, тобто оту профілактичну вашу осінньо-зимову потребу організму у вітаміну Д три для профілактики остеопорозу та інших неприємних ускладнень, для профілактики та лікування інфекційних захворювань. Ну, хай краще вони йдуть мимо. Запрошую вас е, отримати клубну знижку більше ніж двадцять відсотків від компанії New Life на українську натуральну продукцію.